Вітаю всіх на каналі RiNS. Це канал грузоперевезень. Тому підписуємось на канал, щоб нічого не пропустити. Сьогодні на нашому каналі, на нашому сайті з'явилась машина «Газель» по Білій Церкві. Розмір вантажного відділення три метри довжина, метр дев'яносто ширина і метр сорок п'ять висота. Дуже гарна машина для перевезення квартир і офісів. Також других вантажів до півтори тонни. Обов'язково звертайтеся по телефону нуль дев'яносто сім вісімсот шістдесят шістдесят сімдесят один. Домовимося. Грузоперевезення по Білої Церкви, області і Україні. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про це перевезення, про цю машину. Залишайте відгуки в описі к цьому відео. Всім мирного неба, на все добре.